Якщо ви цікавитесь тим, яким буде вересень місяць, то прямо сьогодні ви зможете дізнатись відповідь на всі питання. А також, головне, ви дізнаєтесь у цьому випуску, які дати позитивні, а в які не варто планувати нічого. І на це питання дасть відповідь астрологиня Марина Романова, тому не перемикайтесь і не забудьте, звісно, підписатись на наш канал. Літо максимально швидко промайнуло, навіть, знаєте, не встигли зрозуміти, що воно насправді було. І так говорить дуже багато зараз людей. Пані Марино, які головні астрологічні події очікують нас вже в осені, зокрема у вересні двадцять п'ятого року?
Вітаю вас, пані Маріанна, вітаю всіх слухачів вашого каналу. Так, дійсно, літо вже минає, і ми з вами на порозі дуже великих змін, які будуть відбуватися саме в вересні. Як я і раніше визначала, що кінець серпня і вересень – це найсприятливіші місяці для того, щоб ми здійснили свою омріяну, да, ем, дійство, тобто відновлення миру. І вересень, він не тільки для України дуже такий визначний, він визначний для всього світу, тому що буде відбуватися дві, два, ну, пари затемнень, да, два затемнення – сонячне і місячне. І коли відбуваються ці затемнення, а вони бувають кожних півроку, вони запускають зміни і в нашому особистісному житті, і на рівні світової політики, всього. Да? Тобто це ті такі пускові точки, які допомагають нам змінюватися. І ми дуже сподіваємося, що ці зміни принесуть нам саме дуже добру звістку. Але це все залежить від наших з вами дій, від дій нашого уряду. Тому, коли я буду розповідати вам про ці затемнення, пам'ятайте, що точні фази затемнення – це не тільки стресові періоди, це дійсно стрес, тому що затімняється наша свідомість, і з підсвідомості підіймаються різні темні сторони, не тільки в кожній людині, але й на рівні країн, на рівні, на рівні держави великих, да, супердержав. І е, може бути певний зріст і військової небезпеки, і на нашому особистісному рівні це і е, депресії, і нервові зриви, і погіршення фізіологічного стану. Так що будемо уважні, будемо знати ці дні, будемо профілактично впливати на те, щоб ми з вами почувалися добре. І це в мінус, да, ці дні, але в плюс, якщо ми їх знаємо, якщо знаємо їх точні фази і об'єднаємось у колективній роботі заради миру, заради світла, ми побачимо, що ми зробимо дуже-дуже багато. Отже, я буду рада вам сьогодні дати освідомості про вересень як місяць кардинальних змін, як в Україні, так і в всьому світі.
Пані Марино, дуже дякую вам за вашу розлогу відповідь. От, на вашу думку, ем, враховуючи те, що буде затемнення, про яке ви щойно сказали, чи буде початок осені сприятливим для нових починань, наприклад, у бізнесі або в особистому житті?
Якщо ми хочемо, да, починати саме інновації і в особистісному житті, і саме в бізнесі, я раджу використати період після двадцять четвертого вересня, тому що до двадцять четвертого вересня це так званий стресовий період, період коридору затемнень. А ось після двадцять четвертого числа дуже сприятливі для початку, це двадцять п'яте число і двадцять шосте. Єдине, що двадцять п'ятого і двадцять шостого не використовуйте для хірургічних втручань. Далі двадцять сьомого числа, двадцять восьмого і тридцятого, але тридцятого наші інновації треба встигнути зробити до шістнадцятої, ой, вибачте, з шістнадцятої нуль нуль. Так що ще раз повторюю, двадцять п'яте і двадцять шосте число, але не для хірургії, двадцять сьоме число, двадцять восьме і тридцяте, але тридцяте, да, ми з вами використовуємо тільки після шістнадцятої нуль нуль.
Дякую за ці рекомендації. А які знаки зодіаку відчують ось найбільші зміни у вересні і в яких, можливо, також сферах?
Угу. Е, ну, по-перше, давайте озвучимо ці точні дати, да, і точні фази затемнень, щоб знати, як до них, до речі, підготуватися потрібно. Перше, це буде місячне затемнення сьомого вересня о двадцять першій годині дванадцять хвилин. Сонце буде перебувати в шістнадцятому градусі Діви, місяць навпаки, да, в протилежному напрямку у шістнадцятому градусі Риб. До речі, дуже потужне таке затемнення, хоч воно і розриває нашу з вами психіку на два полюси, і тому може бути і роздратування, і певно спалах агресії, і хвороб. Проте вона дає нам дійсно дуже великі можливості для змін нашого життя на краще. І якщо ми знаємо, ці, як ці зміни відбуваються в нашому житті, це найкраще всього. Найкраще дійсно звернутися до астролога і зі своїм гороскопом подивитися, як це затемнення впливає саме на вас. Наприклад, в гороскопі України саме це затемнення місячне, воно дає гармонійні аспекти до нашого натального Урану, а це планета змін і прогресу, а також асценденту і десценденту. Це головні показники нашого гороскопу. Отже, ми сподіваємось, що ці зміни будуть, ну, по-перше, дуже швидкими, а по-друге, вони будуть нам во благо. Не забуваємо, що в точну фазу саме цього затемнення, а це повня, Ми з вами об'єднуємось у мисленнєвому образі, у створенні колективного мисленнєвого образу мирної, вільної, квітучої України і наповнює світлом, хоча це буде і ніч, ну майже, да, на нашій території, але ми, до речі, зможемо спостерігати з вами це затемнення, воно повне. Проте езотерики не радять дивитися на затемнення, особливо чутливим людям, особливо тим, у кого ще не сформувалася, да, ось ця психологічна стабільність. Це для дітей, це для тих людей, які страждають зараз від війни. Тому е, давайте будемо не так більше, да, е, цікавими, е, зацікавленими, да, в спогляданні, а більше зацікавлені в духовній роботі, що можна зробити. Також в цей час можна звільнятися від всього зайвого. А, можна, наприклад, брати сіль і витоптувати всі свої блоки і страхи, які дуже, да, от якраз виходять на поверхню під час цього місячного затемнення, саме в сіль, і потім змивати. Можна так три рази зробити. Можна писати певні свої образи, е, претензії до себе, претензії до інших, писати і потім спалювати їх, і, але це треба зробити обережно, ну, в тому плані, щоб була техніка безпеки. Ну, а тепер, якщо ж ви хочете дізнатися, для кого це повне місячне затемнення буде більш впливовим, дійсно, я назву тих людей. Це ті люди, які народилися з четвертого по десяте вересня. Зрозуміло, що їх день народження буде дуже-дуже близько до сьомого, до сьомого числа. З другого по восьме вересня, якраз місяць на них буде дуже впливати. З другого по восьме червня і з четвертого по десяте грудня. Любі друзі, якщо ви почули, да, себе саме в цьому списку, то ви знаєте, що вам треба більш всього берегти себе, берегти себе від е, конфліктів і можливого спалаху, невдоволеності, саме яка буде спрямована до вас з боку ваших близьких і оточуючих, тому що пам'ятаємо, що в внутрішньому світі, то і в зовнішньому, і взагалі всім треба берегти себе і своїх близьких у період з п'ятого по дев'яте березня. І не забуваємо, що ті люди, які схильні до підвищення артеріального тиску, особливо перед місячним затемненням, вам потрібно слідкувати за своїм здоров'ям і також приймати саме профілактичні міри, будь-які. Так що ось такі, таке буде затемнення. Так як це буде знак Діви і Риби, Діва – це труд, праця, служіння, чистота і всі ці сфери, які пов'язані з Дівою, а це взагалі наша службова, да, місія, тобто це наше місце роботи, це особливо зона медичних працівників, всіх людей, які а, займаються наданням послуг іншим людям, а, вчителів, ну я вже сказала про лікарів, вони будуть е, найбільше, да, змінювати своє життя і в момент цього затемнення, і впродовж всього року. Також ті люди, які стосуються до знаку зодіаку риб, це, наприклад, моряки, да, це ті люди, які займаються рідиною е, в будь-якому вигляді, так, і ті люди, які займаються духовною і психологічною роботою, також їхні зміни будуть дуже суттєві саме на протязі цього року.
Пані Марино, дуже дякую. І з затемненням зрозуміло, знаєте, дуже багато людей, які говорять, Боже, ми так боїмося ретроградного Меркурію, благо, що він уже завершився, а, тому що постійно певні якісь відкати назад і так далі. І от, власне, чи очікується ретроградний Меркурій цієї осені або якісь інші важливі саме ретроградні планети у вересні?
Так.
І як це, знову ж таки, буде впливати на людей?
Ні, у вересні немає жодної особистісної ретроградної планети. Єдине, що ретроградний Меркурій ми можемо очікувати в листопаді, <laughs> і він буде в листопаді з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада. В вересні ретроградних особистісних планет немає. Так що <laughs> не хвилюємось. Лише саме коридор затемнень – це зона змін, зона от цього певної темряви, коли навіть нам здається, що ми щось з вами розуміємо і хочемо зробити, існує дійсно таке затемнення свідомості, яке може дати нам зриви, мінятися, мінятися будуть плани, особливо ось цій серединній точці між місячним і сонячним затемненням. До речі, чотирнадцятого вересня точно нічого не плануйте, це неділя, взагалі присвятіть чотирнадцяте число релаксу, відпочинку, тому що це якраз от ці зміни започатковуються на всіх рівнях. Ну і сонячне затемнення, думаю, що всі вже хочуть почути сонячне затемнення, тому що воно набагато сильніше, ніж місячне, і воно саме впливає на нас з вами в тому плані, що ми дуже сильні точну фазу цього сонячного затемнення. І якщо ми з вами будемо е, формулювати, да, позитивні афірмації, бути миру і добру в Україні та всьому світі, надсилати енергію добра і світла до людей, до близьких, до сердець і розумів, до всіх е, царств природи, та ще і складемо плани на свій рік в позитив, е, вони будуть краще всього і легше всього реалізовані. Це сонячне затемнення буде відбуватися двадцять першого вересня о двадцять другій годині сорок дві хвилини.
На нашій території ми його бачити не будемо, але його вплив ми будемо відчувати. Сонячне затемнення часткове, і хочу сказати, що саме воно дарує нам енергію Венери. До речі, місячне затемнення подарувало нам енергію Юпітера, а це благодійник, і Венера – це взагалі планета миру. Якраз перед затемненням Венера торкається всіх головних планет України, і під час сонячного затемнення Венера з'єднується з Сонцем України, і її лінія, це є така методика, астрокартографія, іде якраз по Україні і близько до Сходу. Тобто це означає, що східні райони, а ми розуміємо, що там більше всього, да, йде ось ця військова небезпека, і якраз за них зараз ідуть перемовини і боротьба між керівництвом Росії і нашої країни. І саме впродовж цього року це точно видно буде все ж підписані ці мирні договори. І хай буде так, і хай це буде скоріше і найкращим для України чином. Тому бути справедливому миру і добру повинно промовлено бути вголос. Так що двадцять першого вересня о двадцять другій годині сорок дві хвилини. Бачите, вечірній час дуже зручно. Давайте також об'єднуватись і в колективній духовній роботі, а потім ще і пропишемо, пропишемо свої особистісні плани на рік. Пам'ятаємо, що коли ми їх прописуємо, вони підживлюються енергією сонячного затемнення, але реалізувати все одно впродовж року повинні ми будемо з вами самі. Тобто не треба очікувати, що вони самі здійсняться. Божественне провидіння творить свою реальність, нашу з вами реальність, через наші вам, з вами руки. Так що будемо готові творити цю реальність.
Пані Марино, дуже дякую, дуже надіємось, дуже віримо на підписання цих все ж таки угод вже, і дуже хочеться, щоб дійсно таки Україна задихала вже нарешті на повні груди разом із українцями. А чи є якісь іще поради для українців у вересні? От на що, власне, потрібно звернути увагу із астрологічної точки зору, як вважаєте?
Так, я би хотіла ще е, звернути вашу увагу ще на один дуже важливий день. Він відбувається біля прямо сонячного затемнення. Це день осіннього рівнодення, який для наших пращурів, для багатьох, да, наших пращурів був як збір урожаю, як початок одного циклу і закінчення іншого циклу. І день осіннього рівнодення в цьому році припадає на двадцять друге вересня, і точна фаза буде знов ввечері о двадцять першій годині двадцять хвилин. Дуже раджу саме в цей день зробити певні добрі вчинки, підбити підсумки свого року, намітити плани, але ми ж бачите, скільки багато нам в вересні доля дає днів, які змінюють нашу долю і які звертають нашу увагу, що вся доля в наших з вами руках. І двадцять другого числа дуже буде, будуть гармонійні практики, да, на те, щоб щось врівноважити, поставити гарні фрукти на стіл, зробити рівні, різні практики, ритуали на вирівняння свого лівого і правого, жіночого і чоловічого. До речі, запрошую вас на мій YouTube канал, будуть записані доречні, да, заздалегідь відео, і ви зможете побачити ці ритуали і зрозуміти, що це таке, як діяти саме в цей день. Тобто цей день неможливо пропустити, тому що він також започатковує, для, особливо для слов'янських народів, початок нового життя. Так що я так гадаю, що і для нас з вами це буде початок, дай Боже, мирного життя і щасливого, і плідного життя. Так що ось такі певні рекомендації, ну, саме на, на вересень.
Ну і, власне, як найкраще використати потенціал вересня, дні сили, медитація, внутрішня робота, дещо вже було так проговорено, зокрема, але в цілому, от, знаєте, хочеться вже резюмувати для того, щоб, знаєте, от, а, повторювати, повторювати, повторювати ще раз для наших українців, щоб вони розуміли, що ці всі дії, вони а, однозначно рухають і нас вперед, і Україну до перемоги.
Так, ми пам'ятаємо, що цей період – це період зміни парадигму на всіх рівнях, при тому позитивних для України. Тому у нас є певна надія, і ми повинні вже відкривати свої серця для того, щоб е, усвідомлено долучитися і бути співтворцями кращого майбутнього для України. Але для того треба очиститись. І ось ці затемнення є дуже чудовим періодом для очищення. Пам'ятаємо, період місячного затемнення сьомого числа – дуже добрий день для очищення. Тобто очищуємось і сіллю, і водою, будь-яким прибиранням, але не варто саме сьомого числа прибирати генерально, тому що дуже мало буде сил, да, і, ну, для того, щоб ви просто зберегли свої сили. Також дуже добре і ефективно очищуватись перед сонячним затемненням. Тим паче, що там будуть останні місячні дні, і починаючи з вісімнадцятого числа, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого і весь день двадцять першого, тому що ми розуміємо, що точна фаза сонячного затемнення буде о двадцять другій сорок два, також ми очищуємось, очищуємо свій простір, у кого є камінці, дуже добре їх очистити, вони будуть вам дуже вдячні і засяють новою силою. Духовна робота, донати на Зе Се У, е, будь-яка, да, робота, яка спрямована на е, випромінювана світла, світла добра під час затемнень і вас зцілить. І, до речі, дасть вам бонуси, тому що Всесвіт буде про вас знати. І Всесвіт завжди тим людям, які живуть в узгодженні з циклами Всесвіту, допомагає. Але робіть не для того це все, для, щоб вам допомагав Всесвіт, а просто для того, щоб відчувати, що ми такі ми і є. Ми є руками і очима Господа. Ми є провідниками божественної любові, світла і добра. Отже, давайте об'єднуватись в цьому моменті і е, під час сонячного затемнення і місячного затемнення будемо ось цими фокусними точками божественної любові для всіх. І формуючи біля себе простір гармонії і умиротворення, ми з вами ще скоріше і продуктивніше наблизимо мир в нашій ненці Україні.